Істерія з наклейками з Бедронки мене веселила кожен рік. І так само і цього року. В кінці жовтня закінчилась можливість їх збирати. Зараз фактично їх можна вже, ті, хто встиг назбирати, поміняти на іграшки. Але іграшок немає в магазинах. Так як акція буде тривати ще місяць, коли можна виміняти, я думаю, іграшки донесуть, довезуть і ви поміняєте. Не треба там бігати по всьому місту, шукати ці іграшки. Тим часом люди, які, в кого залишились ці наклейки, їм не потрібні, вони просто-напросто або роздають, або, як я сьогодні побачив в групі, продають. І, звичайно ж, розказують, зразу накидаються, мені подобається. Ну окей, ну вирішила людина продати. Якщо ти не хочеш купувати, то не купуй. Таке, це його справа. Але розказувати, що ай-яй-яй, дивіться, це тільки українці на своїх наживаються, свої продають. Поляки ніколи такого не роблять. Ви що, вони тільки роздають задармо. Цікавості раді, зайшов я на O L X, відкриваю там а, такі оголошення, десь куча пропозицій по продажі цих самих наклейок. І причому там перші чотири я просто клікнув на випадково, ні одного українця не побачив. Як так? Людина живе в якомусь світі дивному, в якому в неї все-все-все, поляки золоті, а українці погані. Ну, давайте трошки не придумуйте, не фантазуйте собі. Ну і я, в свою чергу, ці наклейки не збирав. А, можливо, вам пригодиться це в наступному сезоні. А, я їх збирав в електронному вигляді і просто обміняв на один павербанк і а, шрубокрент, тобто електричну викрутку. Так, була така можливість, і хто не знав, будете знати на майбутнє. І розказувати, що ай-яй-яй, вам їх безплатно дають, чому їх продаєте, то яка різниця? Ну от мені з продажею телефону е, дали безкоштовно навушники. То що, їх теж маю да, віддати задармо? Чого, я їх не можу продавати? Ну що ви когось оцінюєте? Кожен сам собі вирішує, що з цим робити, а що ні.